Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон під цангу типу OZ з хвостовиком типу конус Морзе від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має хвостовик конус Морзе 3 під лапку. Такий тип конуса називають свердлильний, так як тип конуса Морзе з лапкою, як правило, використовують на свердлильних верстатах, де за рахунок цієї лапки патрон входить в зачеплення із шпинделем та обертається. Конус цього патрону має конічну форму, яка повторює конус самого шпинделя верстату, тому прилягання інструменту проходить по всій площі конусної частини патрону, забезпечуючи максимальне кріплення по всій площі конуса. Цанговий патрон має наступні характеристики: виліт оправки 75 мм, діаметр зажимної гайки 60 мм, тип цанг OZ з діапазоном затиску від 2 до 25 мм, тип хвостовика Морзе DIN 228-1, DIN 1806, розмір хвостовика конус Морзе 3, загальна довжина 175 мм. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних ЧПК верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Універсальність таких патронів з хвостовиком конус Морзе полягає в тому, що їх можна застосовувати на верстатах з будь-яким конусом шпинделя через перехідні втулки, які ми також можемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.